Студія «ВОГНЕСЛОВО» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман ВІЛЛОУ, глава сорок два, Спис. Олексій зацепенів, вдивляючись у провалля. Жахлива примара з запалими очима дивилася вгору, хитаючись в такт холодному протягу. Вона мене бачить, не зводячи погляду сірої, неначе дим від багаття постаті, мовив Олексій. Заспокойся, ствердно мовила ВІЛЛОУ. Це нижчий привид, один з тих, хто блукає поміж стін Ноттингейту. Але не бійся, сліпі очі не видадуть нас. ВІЛЛОУ швидко наблизилась до Олексія і, поглянув униз, голосно вигукнула. Дивись сюди, я на горі. Привид ані на мить не зводив погляду з Олексія, натомість дівчина, схоже, дійсно залишалася поза його зором та сприйняттям. Не бачить і не чує. ВІЛЛОУ обережно поклала долоню на плече супутника. Він не бачить тебе, продовжуючи вдивлятися донизу, мовив Олексій, повільно дістаючи з-за поясу заряджений пістоль. Мене бачить! Не встиг хлопець закінчити фразу, як сутність хутко почала здійматися вгору, рухаючись прямісінько до Олексія. Палець ліг на курок, але постріл забарився. Примара раптово зникла під мостом, змусивши непроханих гостей Ноттингейту знервовано вдивлятися униз. Олексій на мить озирнувся праворуч, слідкуючи за туманом, що як і раніше мандрував поміж широченних кам'яних стін. Несподівано перед обличчям хлопця вистрибнула постать, що застигла у повітрі. Вже знайоме сіре обличчя з впадинами порожніх очей і довге пряме волосся. Худорлява сутність, котра могла належати як чоловікові, так і жінці, миттєво змахнула правицею, обпикаючи плече Олексія крижаним холодом. Долоня хлопця відкрилася і заціпеніла, натомість сколихнувши тишу брязкотом пістолю, що впав на підлогу мосту. Наступний помах примарної долоні розсік повітря, ковзнув грудьми Олексія, холодним дотиком перехопивши дихання хлопця. ВІЛЛОУ швидко підхопила з підлоги втрачену Олексієм зброю, розірвавши простір гуркотом пострілу. Примарний саван привода, що трепотів у повітрі, вразила срібна куля. Пронизливий крик сутності на мить змусив ВІЛЛОУ затулити вуха. Олексій з останніх сил лівою рукою потягнувся до руків'я другого пістоля, втім, не втримавши його, впустив зброю, що, швидко здолавши свій шлях, впала на підлогу нижнього поверху.
Сутність натомість, вхопившись правицею за місце ураження, вільною рукою вхопила Олексія за барки, обдаючи бідолаху черговою хвилею нестерпного холоду. Удар Віллоу, що пройшов крізь обличчя примари, змусив сутність відпустити її супутника, ошелешено шукаючи порожніми очима другого з присутніх. Своєю чергою правиця дівчини сповна відчула на собі мертвий холод примарного тіла. Олексій схилився на бік, втомленими очима помітивши, як крізь сумку Віллоу пробивається блакитне сяйво. Ставши навколішки, хлопець потягнувся до нього і, поки дівчина завдавала примарі другого відчайдушного удару, торкнувся ледь помітного тонкого променя. Холод почав відступати, а у підсвідомості з'явилися дивні видіння. На якусь мить Олексієві здалося, він залишив власне тіло, стрибаючи з мосту. Неймовірне відчуття падіння викликало страх і, здавалося, приземлення на кам'яну підлогу неминуче. Проте, застигнувши у метрі від ймовірної загибелі, свідомість хлопця пронеслася вздовж стін, і погляд Олексія застиг на каналізації та зеленому струмку, що стікав зі ржавої труби, після чого супутник Віллоу отямився, стоячи на мості. Дівчина відчайдушно намагалася відігріти руки після чергового удару, що відволік примару від Олексія. Хлопець натомість подумки здолав відстань до брудного водостоку, змусивши тонкий потік замерзнути, перетворившись на крижану бурулю. «Тікай!» – раптово почувся крик Віллоу, що, схоже, вже не вперше намагалася достукатися свідомості хлопця. «Біжи на протилежний бік мосту!» Але Олексій нерухомо стояв на місці. У цей час крижаний спис залишив своє місце і здійнявся вгору, з'явившись далеко за спиною примари. «До мене. Проштрихни», – зі скляним поглядом тихо мовив Олексій. На якусь мить спис застиг у повітрі і за секунду зірвався з місця і на шаленій швидкості гайнув до мосту. Жахливий крик вже вдруге за сьогодні розірвав тишу. Віллоу застигла на місці і, здавалося, у цій миті геть забула про холод, що крижаними лещатами стис її пальці. Із грудей сутності визирнуло зелене вістря, змусивши привида закружляти в повітрі і, неначе літак, що цілковито втратив керування, падати додолу. Олексій несподівано торкнувся долоні Віллоу, після чого холод, що наразі царював у її тілі, відступив. Дівчина в нерозумінні поглянула на свого супутника, який безсило опустився на обидва коліна. Промінь, який до часу виглядав зі своєї схованки, зник.
Що це було? Затинаючись, мовила Віллоу. Проте, зрозумівши, що наразі питання недоречні, обережно допомогла хлопцеві підвестися і поволі рушити мостом. Здолавши шлях, вони обоє звернули до наступного тунелю і, спершись на кам'яні стіни, намагалися дати раду круговерті думок. Віллоу квапливо поглянула вперед, аби переконатися, що поряд немає видимої небезпеки. Якщо мешканець Ноттингейту в той чи інший спосіб був ладен помітити Олексія, сліпі очі не здатні приховати його. Але як він зміг тебе побачити? Прошепотіла Віллоу, озирнувшись до іншого боку тунелю. Зілля напрочуд могутнє, воно мало приховати звичайного від очей примар. Я подумки здолав шлях до каналізації і забажав, щоб вода перетворилася на крижаний спис. Монотонно проказав Олексій, вдивляючись у камінь стін. Віллоу ошелешено дивилася на супутника, не розуміючи, як це можливо. Якщо це не мара, то чи звичайний я? Не кліпаючи очима, задумливо мовив хлопець. Як саме це відбулося? Наполегливо запитала Віллоу. Сфера засяяла блакиттю, і я торкнувся. Олексій не встиг договорити, помітивши долоню співрозмовниці, що спонукала його негайно замовкнути. На стіні раптово виникла далека тінь. Скоцюблена постать неквапливо чимчикувала вузькою стежиною коридору і ось-ось мала з'явитися по інший бік.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!